Привітали поповнення. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили першого вересня відбулася традиційна посвята у студенти для абітурієнтів, котрі обрали для навчання цей виш.
Ну, студентські роки – це завжди пригоди, завжди наука. Це той час, коли людина стає дорослою, по-справжньому дорослою, і має безпосередню можливість отримати те, чого вона вже бажає досягнути в своєму житті. Тому хотілося побажати, щоб студенти, першокурсники були ініціативні, у них у всіх є мрії, щоб ці мрії збувалися, а для того, щоб вони збувалися, щоб вони досить добросовісно відносилися до науки.
Цьогоріч ряди університету поповнили понад шістсот першокурсників. Ректор ЧНУ Леонід Клименко розповів про спеціальності, котрі користуються найбільшим попитом.
Це спеціальності комп'ютерного факультету, в тому числі дизайн, також факуль... спеціальності філологічного факультету. Філологи завжди у нас були, так би мовити, в попиті. Це англійська філологія, німецька філологія. Ну і також зрозуміло, що дуже багато набрав медичний інститут.
Новоспечені студенти переконані, з вибором університету для здобуття бажаних спеціальностей не помилилися.
Я взагалі планувала йти на філологію, але е, мене перевпевнили, що мені треба йти на журналістику. Та чому ЧНУ? Ну просто ну, ЧНУ.
Тому що це найкращий університет в Миколаєві, а я залишився в Миколаєві. Бажаю покращити свої знання в економічній діяльності.
По завершенню посвяти першокурсники виголосили традиційну клятву, присягнувши впевнено розвиватися, прославляти ЧНУ та завжди бути найкращими у своїй справі. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.